Псалом двадцять дев'ятий. На закінчення. Псалом Давида. Пісня при оновленні дому. Господи, звеличу Тебе, бо Ти мене підняв і моїм ворогам не дав насміятися наді мною. Господи, Боже мій, я закликав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з аду, Ти врятував мене з-поміж тих, які сходять у могилу. Співайте Господу, праведні Його, прославляйте пам'ять Його святині. Адже гнів у спалаху Його люті, а життя у Його волі. Ввечері вселиться плач, а на ранок радість. Я сказав у своєму добробуті, повік не захитаюся. Господи, якщо Твоя воля, дай силу моїй красі. Ти ж відвернув своє обличчя, і я стривожився. Господи, я кликатиму до Тебе і помолюся до мого Бога. Яка користь від моєї крові, коли я закінчу з отлінням? Хіба буде прах прославляти Тебе, чи проголошуватиме він Твою правду? Господь почув і помилував мене, Господь став моїм помічником. Ти мій плач обернув мені на спів, Ти роздер на мені верету, а підперезав мене радістю, щоб моя слава співала Тобі і не тужитиму. Господи, Боже мій, я славитиму Тебе вічно.
Дії святих апостолів, розділ перший. Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити і навчати, аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, Він вознісся. Після своїх страждань Він постав живий перед ними, з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж сорока днів і розповідаючи про Царство Боже. І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру, сказав він, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися й запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Прийшовши, вони увійшли в горницю, де були Петро та Іван, Яків і Андрій, Филип і Хома, Вартоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зилот, і Юда Яковів. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами, перебували однодушно в молитві й благанні. Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько ста двадцяти осіб, сказав: «Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса, бо він був зарахований до нас і отримав частку в цьому служінні. Він здобув місце ціною неправди, і коли впав сторчма головою, розпоров живіт, і випали всі його нутрощі. Це стало відомо всім мешканцям Єрусалима, тому те місце їхньою мовою зветься Акелдама, тобто поле крові. Адже в книзі псалмів написано: «Нехай стане його житло пусткою, і хай не буде нікого, хто жив би в ньому», а також «Служіння його нехай візьме інший». Отже, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами впродовж усього часу, коли Господь Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана і до того дня, як Він вознісся від нас, щоб разом із нами один з них був свідком Його воскресіння. І поставили двох: Йосифа, якого називали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Маттія. Та, помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав зайняти місце служіння і апостольства, замість Юди, який відпав, щоби піти на своє місце. І кинули жереб, і випав жереб на Маттія, якого й зараховано до одинадцятьох апостолів.
Книга Вихід, розділ сьомий. Та Господь промовив до Мойсея, кажучи: Ось я настановив тебе як Бога для фараона, а твій брат Аарон буде твоїм пророком. Ти скажеш йому все, що тобі заповідаю, та Аарон, твій брат, говоритиме до фараона, щоб відпустив синів Ізраїля зі своєї землі.
Я ж зроблю серце фараона закам'янілим і вчиню мої численні ознаки й чудеса в єгипетській землі. Та фараон не послухає вас, тож я накладу свою руку на Єгипет і з моїми полками виведу мій народ ізраїльських синів з єгипетської землі з великою відплатою. І всі єгиптяни пізнають, що я Господь, який простягнув руку над Єгиптом і виведу з-поміж них синів Ізраїля. І Мойсей та Аарон зробили так, як заповів їм Господь, так вони й зробили. А Мойсеєві було вісімдесят років, а Аарон же, його брат, мав вісімдесят три роки, коли заговорив до фараона. І сказав Господь Мойсеєві й Ааронові, промовляючи: Якщо говоритиме фараон до вас, кажучи, покажіть нам ознаку чи чудо, то скажеш своєму братові Ааронові: візьми посох і кинь його на землю перед фараоном і перед його слугами, і він стане змієм. Тож Мойсей та Аарон увійшли до фараона і до його слуг і зробили так, як заповів їм Господь. Аарон кинув посох перед фараоном і перед його слугами, і він став змієм. Та фараон покликав єгипетських мудреців і ворожбитів, і єгипетські заклиначі своїми чарами зробили так само. І кожний із них кинув свій жезл, і вони стали зміями, та посох Аарона проковтнув їхні жезли. Однак серце фараона було непохитним, і він не послухався їх, як і сказав їм Господь. Тож Господь сказав Мойсеєві: стало нечуйним серце фараона, аби він не відпустив народ. Вранці йди до фараона. Ось він підійде до води, а ти чекатимеш на березі ріки, щоб зустрітися з ним. І візьми у свою руку посох, який перетворювався на змія, і промовиш до нього: Господь, Бог євреїв, послав мене до тебе, кажучи: відпусти мій народ, щоб мені поклонився в пустелі. І ось дотепер ти не послухався. Так каже Господь: із цього дізнаєшся, що я Господь. Ось я вдаряю посохом, що в моїй руці, по воді, яка в ріці, і вона перетвориться на кров. І риба, яка в ріці, загине, тож ріка засмердиться, і не зможуть єгиптяни пити воду з ріки. І Господь промовив до Мойсея: скажи Ааронові своєму братові: візьми свій посох і простягни руку на води Єгипту, на їхні ріки, на їхні канали, на їхні мочарі та на всю їхню стоячу воду, і стануть кров'ю. І буде кров по всій єгипетській землі, і в дерев'яних, і в кам'яних посудинах. Тож Мойсей і Аарон зробили так, як заповів їм Господь. Аарон перед фараоном і перед його слугами, піднявши свій посох, вдарив ним по воді, що в ріці, і всю воду в ріці перетворив на кров.
І риба, яка в ріці, вимерла, а ріка засмерділася, і єгиптяни не могли пити воду з ріки, і була кров по всій єгипетській землі. Те саме зробили і єгипетські заклиначі своїми чарами. Та серце фараона закам'яніло, і він, як і сказав Господь, не послухався їх. Фараон повернувся і увійшов до свого дому, а над цим він навіть не замислився. А всі єгиптяни почали копати біля ріки, щоб напитися води, бо не могли пити воду з ріки. Минуло сім днів після того, як уразив Господь ріку. І Господь промовив до Мойсея: «Увійди до фараона і скажи йому: так говорить Господь, відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ж ти не бажаєш відпустити, то ось я уражу всі твої околиці жабами. І видасть ріка жаб, а вони повилазять і доберуться до твоїх домів і до твоїх спальних кімнат. І вони повилазять на твої ліжка і на доми твоїх слуг і твого народу, і у твої діжки з тістом, і на твої печі. І будуть жаби лазити по тобі, по твоїх слугах і по твоєму народові». Книга Вихід, розділ восьмий. І промовив Господь до Мойсея: «Скажи Ааронові, своєму братові, простягни руку зі своїм посохом на ріки, на канали та на мочарі й наведи жаб». І Аарон простягнув руку на води Єгипту і навів жаб, а жаби вилізли і покрили єгипетську землю. Так само своїми чарами зробили і єгипетські чаклуни, і навели жаб на єгипетську землю. Тож фараон закликав Мойсея та Аарона і сказав: «Помоліться до Господа за мене, і нехай забере жаб від мене та від мого народу, і відпущу народ. І вони принесуть жертву Господу». І сказав Мойсей фараонові: «Признач мені, коли помолитися за тебе, за твоїх слуг і за твій народ, щоб усунути жаб від тебе, від твого народу і з ваших домів, вони залишаться тільки в ріці». Той же відповів: «Уранці». Тоді Мойсей сказав: «Буде так, як ти сказав, щоб ти знав, що немає іншого Бога, крім Господа. Тож будуть забрані жаби від тебе, з ваших домів і кімнат, і від твоїх рабів, і від твого народу, вони залишаться тільки в ріці». Мойсей і Аарон вийшли від фараона, і Мойсей закликав до Господа щодо обмеження жаб, як постановив фараон. І Господь зробив так, як сказав Мойсей, жаби загинули в домах, у кімнатах і на полях. Їх згрібали купа до купи, і засмерділася земля.
Побачив фараон, що настала полегша, та нечуйним було його серце, він не слухав їх, як і сказав Господь. Тож Господь промовив до Мойсея: «Скажи Ааронові, простягни руку зі своїм посохом і вдар порох землі, і будуть блохи на людях, на слугах і в усій єгипетській землі». Тоді Аарон простягнув руку з посохом і вдарив порох землі, і появилися блохи на людях і на чотириногих, і в усьому поросі землі були блохи в усій єгипетській землі. Так само вчинили своїми магічними діями й чаклуни, намагаючись вивести бліх, та не змогли. І були блохи на людях і на чотириногих. Тому чаклуни сказали фараонові: «Це перст Божий». Та фараонове серце закам'яніло, він не послухав їх, як і сказав Господь. І Господь промовив до Мойсея: «Підіймися рано вранці й стань перед фараоном. Ось він вийде до води, а ти скажеш йому: Так говорить Господь, відпусти мій народ, щоб мені поклонився. Якщо ж не бажаєш відпустити мій народ, то ось я насилаю на тебе, на твоїх слуг, на твій народ і на ваші доми собачих мух. І доми єгиптян, і земля, на якій вони є, наповняться собачими мухами. Та для землі Гесем, на якій є мій народ, того дня я зроблю чудо, там не буде собачих мух, щоб ти знав, що я Господь, Господь усієї землі. Я встановлю межу між моїм народом і між твоїм народом. Уранці буде ця ознака на землі. І зробив Господь так. З'явилися численні собачі мухи в палатах фараона, у домах його слуг і на всій єгипетській землі. І земля була знищена собачими мухами. Тож фараон закликав Мойсея та Аарона, кажучи: «Підіть і принесіть жертву вашому Богові в краю». Та Мойсей сказав: «Не може того бути, адже ми будемо приносити в жертву Господу Богові нашому те, що огидне єгиптянам. І якщо приноситимо в жертву перед ними те, що є огидним для єгиптян, то будемо побиті камінням. Ми підемо на три дні ходи в пустелю і принесемо жертву Господу нашому Богові, як він нам звелів». І фараон сказав: «Я відпущу вас, принесіть жертву Господу вашому Богові у пустелі, але не йдіть надто далеко, тож помоліться і за мене до Господа». А Мойсей сказав: «Ось я вийду від тебе і помолюся до Бога, і завтра відступлять собачі мухи від тебе, від твоїх слуг і від твого народу. Не продовжуй, фараоне, надалі обдурювати, не відпускаючи народ, аби принести жертву Господу». Мойсей вийшов від фараона і помолився до Бога. І Господь учинив так, як сказав Мойсей. Він прогнав собачих мух від фараона, від його слуг і від його народу, тож не залишилося жодної. Та фараон і цим разом зробив нечуйним своє серце і не забажав відпустити народ.